Красавець.
Я... Ця коротенька історія буде стосуватися відношення, як відносилися наукові керівники, коли я був молодим, я абсолютно молодою людиною, ну, чуть старший, ніж ви, як відносилися до нашої праці. Значить, це трапилося тридцять, двадцять вісім років тому. Трапилося це в неділю, тридцятого червня. Мій науковий керівник Ігор Йосипович приймав іспит з диференціальної геометрії і топології в триста сімдесят другій аудиторії. Я прийшов, щоб ми там відмітили це все. Я якраз отримав повідомлення, що я ось мені випишуть диплом кандидата фізматнаук. І ми там сиділи, розмовляли трошки. І Ігор Йосипович мені каже таку річ: знаєте, Олег, що я жалію? От ви вчилися в мене в аспірантурі, я жалію тільки одне, що я нічого не доклав до вашої дисертації. І у вас такі були там хороші результати. Звичайно, якщо б я був би іншою людиною, то я б якось там би замутив, ну не казав, що замутив, а щось би таке зробив, щоб мене вписали там серед авторів тих статей, але я ж не міг собі такого дозволити. І я це хочу просто порівняти з тим фактом, як відбувалося в інших ситуаціях. Я в Інституті Академії наук зайшов в видавничий відділ, і мені редактор журналу е, е, «Методи фізмехполя» сказав, от тільки що була така противна людина, і е, щось вона зі мною так сварилася, він такий наглий. От коли ще жив академік Підстригач, він приніс якусь статтю, а на нього була ну, негативна рецензія була. Він так каже: я знаю, що зробити, щоб публікувати. Я знаю, кого вписати. Підстригача. На що ця пані Ольга Романівна відповіла: а що він там погодиться на таке? Ну, на таке там три крапки, вона сказала. От, от ті люди, з якими я, в яких я вчився в університеті, вони були набагато вищі, вони в то болото ніколи не залазили. Розумієте, вони, навіть якщо їхні там учні чи що, вони, вони не примащувалися. Таким був мій вчитель. І надіюсь, що я таким так само до результатів своїх учнів примащуватися не буду, хоча мої учні, серед них є достатньо потужні люди, і вони будуть далі продовжувати ці традиції.